Нівеа Део П'юр – генеральний спонсор трансляції чемпіонату світу з фігурного катання. Сучасна очна клініка «Новий зір». Сучасні методики лікування катаракти. Обстеження та лікування проводять досвідчені лікарі на чолі з Георгієм Яковичем Пархоменко. 15 хвилин на оперування, і у вас буде новий зір, нове життя. Тут допомогли побачити світ тисячам пацієнтів. Допоможуть і вам. Новий зір. 230 80 80.
Розкажіть усім, що настає весна. Отримайте знижку 50% на розмову по Україні, а ще дзвінки по 0 копійок за хвилину на два обрані номери в мережі «Київстар». Даруйте радість спілкування.
Міжнародний благодійний фонд «Спорт і діти» презентує унікальна подія у спортивному житті України. Шостий міжнародний турнір по спортивній гімнастиці на Кубок олімпійської чемпіонки Стелли Захарової. 31 березня та 1 квітня. Київський палац спорту. На вас чекають захоплюючі спортивні змагання та яскрава шоу-програма за участю відомих артистів та співаків України. Ви маєте це побачити. Офіційний спонсор турніру Samsung Electronics. Офіційний партнер турніру інвестиційна будівельна корпорація «Місто».
Тобі потрібен ідеал.
Де ж його взяти?
В аптеці, моя люба, в аптеці. Я кинула курити і не потовщала, а схудла. Вага закріпилась і стала стабільною. А Маринка після родів на 12 кілограмів схудла. Ідеал допомагає при прийомі гормональних ліків.
Ну, це як кому?
Ідеал – це натуральний препарат. Без побічних ефектів.
Ідеал. Натуральна формула, зручне застосування, ефективний результат.
Спробуй ідеал. І у тебе вийде.
Дуже великий плюс мати ретону, в кого є маленькі діти. У мене син проїхав колінами по траві, і ви знаєте прекрасно, як відстірується трава. Ретона ультразвуком пере супер просто. І не залежить від того, скільки ви використовуєте води, чи то буде в стакані, чи то буде в ванні, ретона пере необмежену кількість білизни в необмеженій кількості води.
Ретона – справжня пральна машинка. Дзвоніть 537 0308, 537 0308.
Ти відчуваєш тяжіння морської стихії, тебе ваблять величні силуети військових кораблів, прямуючих за обрій. Ти готовий обрати професію на захист рідної держави. Великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. Водозамісткість більше 4,5 тисяч тонн. Швидкість ходу понад 16 вузлів. Потужне ракетне та артилерійське озброєння. Сучасні технології десантування. Час нових героїв. Служба за контрактом у Збройних силах України.
І на цьому ми закінчуємо першу частину репортажу про змагання чоловіків у короткій програмі на чемпіонаті світу 2007. Другу частину ви подивитеся у 16:30 після того, як також побачите закінчення боротьби спортивних пар за нагороди цього чемпіонату. В ефірі для вас працювали Олена Степанищева і Дмитро Дмитренко. Тож до зустрічі.
Нівеа Део П'юр – генеральний спонсор трансляції чемпіонату світу з фігурного катання.
23 березня журнал «Фокус» представляє перший в Україні рейтинг 100 найбагатших людей України. Сфокусуйся.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий. Золотий коник.
Золотий коник ефективний при сексуальних розладах.
Сприяє підвищенню сексуальної функції.
Дуже великий плюс мати ритону, в кого є маленькі діти. У мене син проїхав колінами по траві, і ви знаєте прекрасно, як відстірується трава. Ритона ультразвуком пере супер просто. І не залежить від того, скільки ви використовуєте води, чи то буде в стакані, чи то буде в ванні, ритона пере необмежену кількість білизни в необмеженій кількості води.
Ретона – справжня пральна машинка. Дзвоніть 537 0308, 537 0308. Тобі потрібен ідеал.
Де ж його взяти?
В аптеці, моя люба, в аптеці. Я кинула курити і не потовщала, а схудла. Вага закріпилась і стала стабільною. А Маринка після родів на 12 кілограмів схудла. Ідеал допомагає при прийомі гормональних ліків.
Ну, це як кому?
Ідеал – це натуральний препарат. Без побічних ефектів.
Ідеал. Натуральна формула, зручне застосування, ефективний результат.
Спробуй ідеал, і у тебе вийде.
Гаряча фінська полька. Скачай.